Хочу в інший, ну, знаєш, ну, що за бред.
Угу.
Потім після нього ми поверталися в реабілітаційний центр, заїхали цих там животних.
Твариночок подивилися.
Угу. А потім, коротше, ну цей водопад Шепіт. І потім аж, коротше, назад.
Угу.
Ну, і це от з 9 ранку і майже до пів дев'ятої вечора. Ну, в пів дев'ятої вечора.
Ну, такі вони екскурсії.
Ні, була б машина, б у мене своя, бо я би відпочивав би, спокійно би з'їздив би в один день на одну би, ну, типу, ну, на Шепіт, наприклад, з'їздив би, там би в кафе би поїв би спокійно би собі би, поїхав би назад би, ну, типу, в готель.
Угу.
Ну, знаєш, там, ну, назад.
Ну, це зрозуміло.
На другий день би поїхав би на чисто там на цей, на Синій Вір, і там би теж поїв би б собі спокійно, ну.
Угу. Ми хотіли на цих квадроциклах, чи як вони там покататися, але тоді була погана погода.
А у них там же ж є і машини, і квадроцикли, ну, різні ці. Ну, поняв? Гля,
Так, а ну.
я відвик, у мене все таке велике.
У мене так само. Мені треба зараз закрити вікно, бо дуже з нього світло. А, ось так нормально. Знов це довбана нічна мапа.
Бля, у мене щось з комп'ютером, кстати.
Що саме?
Зачем? А я не знаю, буває.
Гарно.
Материнки Ой, десь тут поруч. Пошли на Слотерхаус попробуємо.
Слотерхаус. Я ж не проти, пішли.
Ну, воно мені таке відчуття, що буде на кіпарісі. Ну, пошли на Слотерхаус.
Так, треба тепер згадувати, як грати в цю гру.
Все, не працює, буває, поняв. Стояв виключений, ну, без світла, ми світло виключили все, ну, комп'ютер прийшов. А у мене жорсткий диск не бачить. Поняв, вінда не запускається. Прийшлось, коротше, витащити батарейку, ну, знову вимкнути, витащити батарейку, почекати 5 хвилин.
У мене наче як налаштування злетіли, бо в мене FPS 60 показує.
Ні, я кажу за комп'ютер, не хоче запускатися, буває, коли простоїть довго.
Мені важко. Так спа.
А тут перк.
А там собаки.
Так, а де у нас в хаті?
В хаті.
Ага.
Боса, на жаль, у нас немає.
Зараз дізнаємося, де він. Можливо, тут каса десь є. Щось їх забагато. Ні, немає тут каси. Church, бляха-муха.
О! Ну, пішли на чорт завернемо вже.
Ну там ти правий, можливо, на кіпарісці.
Буде, бо на кипарисі, скоріше за все, буде.
Пані Софія. Дуже дякую.
Ну, нам найближче вже church, тому обережно, птахи. Нам уже простіше зайти. А там завжди палала ця?
Ні. А, ну
Ви... Може, в ночній мапі?
можливо, в нічній так. I don't know, but. Де тут мітка у нас? Поруч.
Марк. О. <laughs> Мітка буде.
Так, собаки.
Собаки там.
Це на іншій локації, це десь на Stillwater.
Да-да-да, я знаю.
Так, ну у нас поруч на.
А, все, пішли.
Все, пішли. Крематорія.
Це плайку, давай я візьму що ще. Динаміт, може, якийсь дадуть. І так піде. Десь ще крокодил повинен бути, да?
Угу. Так, який бос? Білий, слава Богу.
Білий, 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 білий.
Зараз.
Підривай, поди, поки воду поставлю. До нас підходять.
Закинув.
Ну тут капкан візьмеш, тільки не заходь сюди, поняв? Далі капкана. Що кажу?
Так, де капкан?
Да, ну все, не треба, ясно, вже сам.
Зроби сам, бо я зараз буду з тієї сторони ставити.
Ні, тут не ходи, тут не ходи, да.
Окей. Вітанечко вас, пане Макс. О, о, о.
Червоний, червоний, Рома. Треба добивати.
Я розумію. З тієї сторони.
Попали на мою пастку.
Де воно?
Отут.
Вижинай.
Не влучив. Блін, як я так не влучив.
Максимус, вітанечко.
Впала.